Хочеш жити у теплі та комфорті – утеплись правильно. Саме під таким гаслом активісти молодіжного кліматичного руху в Україні провели просвітницьку акцію «Точка тепла», що має на меті допомогти херсонцям із утепленням та впровадженням енергозберігаючих заходів у побуті. Подробиці дивіться далі.
Сьогодні Україна є лідером серед європейських держав за нераціональним використанням енергоресурсів. Для того, щоб вийти із кризи та стати більш енергонезалежним, слід покласти край марнотратству та правильно утеплити свої помешкання. З цією метою активісти та волонтери у різних куточках держави навчали громадян, як зберегти енергію в будинку, та розповідали про дієві технології утеплення. Ця кампанія охопила одночасно 14 міст України.
Акция для того, чтобы рассказать людям, зачем утепляться, почему это важно, для чего важен учет энергии, почему нам нужно экономить, как сделать свой дом энергоэффективным, для чего нам это нужно и вообще в общем, ввиду такой кризиса энергетического в Украине мы должны до каждого гражданина Украины донести необходимость экономить электроэнергию.
На сегодняшний день наиболее распространенные методы – это утепление фасада домов, это установка различной терморегулирующей аппаратуры для системы отопления, это использование современных нового поколения котлов энергоэффективных, конденсационных котлов.
У Херсоні акція відбулася на ТРЦ «Фабрика». Тут молоді активісти встановили інформаційні стенди з порадами щодо підвищення енергоефективності та яскравими візуальними прикладами тепловтрат будинків. Усі охочі отримали тематичні листівки та брошури з термоізоляції будівель та дізналися, як правильно і раціонально розподіляти енергію у домі.
Почему заинтересовался этой акцией? Ну, проблема существенная, актуальная, скажем так, на данный момент, потому что впереди зима, проблемы с отоплением, с газом. Надо четко понимать, что надо сделать в своей квартире, в своем доме, для того, чтобы сохранить тепло.
Утеплять свой дом необходимо просто, тем более ввиду последних событий, которые происходят и в нашей стране. То есть это особенно стало сейчас актуально.
Згодом активісти планують відкрити консультаційний центр, куди зможе прийти кожен херсонець і дізнатися, як йому краще утеплити свою домівку.